Майбутні маленькі інженери з усіх куточків області змагалися у вмінні конструювати транспортну техніку та літаючі моделі планерів. Організатором змагань виступив Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Загалом участь взяли тридцять два учасники віком до десяти років. Завідуюча організаційно-масовим відділом центру Мирослава Доманська зауважує, рівень майстерності у дітей зріс.
Досить високий рівень підготовки в цьому році, що, мабуть, вказує на те, що всі старалися, як діти, так і їхні керівники, готувалися до даного змагання, тому що і якість виконання, і склеювання, тобто набагато вище, як був попередні роки.
Змагання відбувалися у чотири етапи. Спочатку діти виготовляли модель планера та транспортну техніку. Потім пройшли тестові завдання. Насамкінець запустили виготовлені власноруч планери. Дев'ятирічний Владислав Венгеровець минулого року став переможцем всеукраїнських змагань із технічного моделювання. Проте хлопчик не налаштований спочивати на лаврах.
Я прийшов сюди, щоб зайняти перше.
Захоплення моделюванням у хлопчика розпочалося з того, що бабуся, яка мала забрати його зі школи, затрималася. Аби чимось зайняти час, Владислав попросив щось помайструвати.
І вчителька з моделювання прийшла в школу, і я там захотів щось поробити, і вона сказала, що в мене виходить.
Керівник гуртка Оксана Лінчук привезла у Рівне двох своїх учениць. Каже, цікавість до моделювання серед дітей з кожним роком зростає. Єдиною перешкодою для розвитку є недостатність матеріальної бази. Адже навіть на змагання більшість дітей приїжджає за власний кошт.
Діти виявляють бажання, але, на жаль, дуже складна матеріальна база, тому тяжко такий от гурток тяжко проводити. Ну, потрібно мати конструктори, багато конструкторів треба, яких, на жаль, нема. Потім треба лобзики різні.
Переможці змагань отримали грамоти обласного центру науково-технічної творчості та Рівненського обласного управління освіти. Найкращі через місяць поїдуть у Київ на всеукраїнські змагання. Анна Хіночик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.